Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Haunted. Що, до речі, дуже цікаво, тут написано, що цією грою, коли її створювали, то натхнення брали якраз таки з Break In. Цей відик уже є на моєму каналі, так що, якщо що, переходьте ось до по посиланню в правому верхньому куті екрану і дивіться, і потім якраз таки повертайтеся сюди. А ми будемо розбиратися, що тут робити. Я бачу якусь кнопку, вона горить прям знаком оклику Roll your class. А ну, let's go. Як отак? Як, куди? Отако, ага. І що, і в мене є, виходить, 10 спінів. Хто у нас є? У нас є чел з ломом, є scream, крик, типу, да? А, дає своїм союзникам speed boost через свій крик. Обалдеть, цікаво. Healing, тобто медик, можна так сказати. Є dodge. Що це таке? Може задоджити атаки enemy на якийсь період часу. Ага. Питань нема. Є також такий ось до типу як маг. Він спавнить двох союзних скелетонів, які будуть атакувати enemy. Далі dagger. Він спавниться з дагером, типу з таким от мечем, знаєш. І коли він атакує, він буде телепортуватися. Нормально. Є чувак з гранатою, зривається, окей. І є вообще маг вогню. Обалдеть. І якийсь pumpkin, про нього взагалі нічого не відомо. <laughs> Я поняв, окей. So, можемо починати. Бемц, let's go. Давай попробуємо щось вибити круте. І Defender. Ну, в принципі, да, понятно. Першим падає такий ось дододик. <laughs> Але на все-таки я хочу вироляти прям щось хоча б, ну, не супер погане, скажімо так. Далі мені падає такий scream, speed boost. Ну, це не дуже цікаво, це не дуже цікаво. Можемо попробувати нароляти щось краще. І, наприклад, а healer уже непогано. Я б, звісно, міг з ним остатися, проте є тут, звісно, чувачки поцікавіше, вже прям з скелетона, починаючи, поняв? Кенти тут прям вообще потужні заряжені. Let's go. І що випадає? Dodge випадає. Ну, поки що, поняв, по порядку тако йде, да? Непогано, окей. Там якесь дзеркало тільки що про. А, ось воно. А, necromancer, поняв? Lol. Я поняв прикол. Оце якраз таки оцей necromancer мені й треба. Я, походу, зараз вообще провтикаю все. <laughs> Мені просто scream випав, прикинь. Ой, да, непогано. Ну дайте хоч щось толкове. Necromancer пролетів, та ти обалдеть, в defender вонючий випав. А ну, а, ага, угу, ага, угу, ага. Поняв. Ну дайте щось адекватне. У мене всього-навсього один спін остався. Necromancer ще й пролетів. <laughs> Це що? Якийсь обалдеть. Все, останній спін. Давай, я надіюсь на щось хоч. Ну хоча б скелетона цього, некромансера, ну да, ну хоча б хілера дай. Ну.
Ладно. Будемо доджити атаки, я поняв. <laughs> Да, окей. Що ж, ну, так то і так. Можемо нажимати play і let's go, let's go. Тут уже біля мене зібрались, диви. <laughs> Defender. Composer — це, по-моєму, в нас якраз таки killer. Цікаво, цікаво. Ну і, в принципі, запускаємось, я так поняв, ми за цих грузовички. Тут більше, в принципі, нічого немає. Тут, правда, якийсь ось. Ну, що це за автомат? А, так він не робочий. Поняв, ладно. Ну і, в принципі, більше, що прям супер цікаво, щось такого, то тут немає. Окей. Ось щось є, тільки воно написано, типу, closed, закрито, якийсь це магазин, да? Угу, поняв. Нічого тут не працює. Автоматів купа, але проте про все вони тупо безтолкові. Ладно. Тоді запригуємо отако в грузовичок і let's go, let's go. Опа, музичка помінялася. Сюди, let's go. Обалдеть, ми десь появилися. Що це? Готель якийсь, поняв? Лол, прикол. Ага. Отак він хілить. Я поняв. Окей. Welcome to your vacation. Vacation — це відпустка, поняв? Ми у відпустці. Лол, прикол. Ладно. Це місце is filled with mysteries and secrets awaiting your discovery. Типу, це місце скриває всякі секрети, типу, поняв, містичні якісь штучки. І, ну, нам треба то все дослідити. Окей. Ви наляканий. Що? Your fear bar? А, оця штука показує, типу, наскільки сильно ми налякані, поняв? Лол. Окей. Питань нема. Але нам щось треба робити, да? Типу, ми можемо походити, ось до, наприклад, розбудити дядька, можемо? Алло? Братуха, ти заснув на плиті, походу. <laughs> Можеш просинатись, ні? Пофіг, йому вообще байдуже на нас, поняв? Йому тупо байдуже, ладно. Let's go, будемо дивитися, що там далі є. Ось є якийсь staff. Якщо отако нажати кнопку. Ой, нажми на провід, you will be timed, you cannot quit. Типу, мені треба що, з'єднати ці, да? Провідки. Ну, питань нема, окей. В принципі, це достатньо таки легко. Бемц. І що далі? Все, я відкрив штуку якусь, да? Ми кудись попали. А, лол, що? Світло виключили, прикинь. Will be eating soon. The hotel has extravagant meals. Типу, нам скоро треба буде їсти, і отель цей має всякі штуки. А що за Кинь тут, кинь, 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 як викинути? Обалдеть! Я його потримав і, ну, мені додавалось трохи жаху. <laughs> За що? Давайте подивимося, послухаємо радіо з бродкастом якимось, да? Ага, о. Можемо, до речі, скіпнути, якщо що. Давай скіпнемо, тому що все одно тут нічого не пишуть. А на слух я так вам не перекладу. Не хвилюйтесь, I doubt anything will happen. Doubt, типу, я, ну, надіюсь, що все буде гаразд. Окей. Get to bed, sleeping decreases your fear. Ага, коли ти спиш, то оця шкала твого страху, вона скидується, типу, поняв? Лол, нормально. Нам, напевно, десь треба піднятися і там знайти ці, да? Да, дивись, тут, наприклад, Blue Room. Що тут? Avatar Shop. І диви, купа ліжок. Просто купа ліжок. Така ось тут тобі ванночка тут є. Купі-купі можна зробити. О, бабки. Плюс 2 бакси. Сюди. Ew, what is the weird goop?
А, диви. Lol. На мене перекинув чи що цю гамняшку? Все, я пішов отсюда. Не хочу. <laughs> Я буду спатки. Let's go. А, не можу спатки. Треба спуститися на низ і, получається, вимкнути там радіо. Обалдеть. Гроші, до речі, валяються, непогано. Let's go. А тут прям, диви, всюди ці штуки розкидані. Lol. Тихо, акуратно. Блін, я все-таки вступив. Обалдеть. Ладно, тихо. Нарешті. We have a busy day ahead. Так, у нас був тяжкий день, типу. У нас немає часу на ігри. Нам треба тупо відпочити, поняв? Let's go, come on. Тоді нам що? А. А я хотів поспати. Я хотів поспати, я тепер не можу спати, прикинь. Доброго ранку, ми повинні тут все прибрати після вчорашньої ночі. Ну, в принципі, да, трошечки щось тут трошечки є. <laughs> Ми повинні mop, що це таке, я не знаю. Знайти ключ і. А, він коли дудку дує, диви, в нас пропадає ця штука. Нормально. Коротше, нам треба в dining room. Я опять знайшов гроші. Непогано. У мене вже 6 баксів, до речі. Нормально, нормально. Нам треба в dining room, в принципі, то. Come on, let's go, zip-zip. І треба тут знайти якийсь ось до ключ. Бемц. Let's go. Все, ми типу якусь штуку відкрили, да? І нам треба, я так розумію. А, ми вже взяли по мітлі, да? Окей. Так, і що, і що? Ану. О! Слухай, непогано. Бем, і я чистю штуки. Ану. Так, я можу не вступати. Все, я можу не вступати і все одно чистити цю штуку. Супер. А то я вже знову наковтався цієї зеленої штуки. <laughs> І прикол. Ще є якесь КД, поняв, на мітлі, і це трошечки, якщо чесно, неприємно. Достатньо таке. Але, в принципі, що зробиш? Все одно треба прибирати ці штуки. Фредоно вже знов вліз, понімаю. <laughs> Просто понімаю. Тут усе ще в куті не прибрали, прикинь. Ану. О, нормально. Come on, let's go, zip-zip. Тепер отут на низу треба. Я знов вступив. Та що ж ти йому зробиш? Капець якийсь. Опа, нормально. Все, по чуть-чуть прибираємо. В принципі то. О! Spiffy clean. The hotel looks amazing. Супер, ми справились. Діміч і Фредбер Плей did the most work. They, каже, Діміч і Фредбер Плей зробили найбільше роботи. Тепер вони наші найкращі, типу. Ну, просто найкращі, я так поняв. <laughs> Окей. Ну, вже ніч, але що? Не може бути, щоб захаунтили цей готель. Anyways, ми повинні їсти скоро. Займіть своє місце в dining room і, поняв? Lol, прикол. Нормально, нас усе тут похилили, чікі-пукі. Go to the dining room. Let's go. Я не проти. Особливо, якщо буде щось смачне, то буде вообще ульот. Опа. Каже, я гадаю, що щось в холодильнику. А що? А чо? А хто? <laughs> Фредбер уже з ломом. <laughs> О, там череп. Тут череп всередині морозилки. Обалдеть. Ого. The Undead, типу, мертвець. Hopefully they won't, надіюсь, вони не атакують нас цієї ночі. Пішли спати і тримайтеся разом. Окей, понятно. А кенту цьому взагалі тупо байдуже, диви. Він собі сидить, щось там перемолює. <laughs> То, що в нього череп в морозилки, йому взагалі байдуже. Окей, я поняв, поняв. Тоді, в принципі, let's go. Нам треба йти тепер до себе в кімнату і там, я так розумію, лягти спати. Можна також забрати тут бокс. Супер. 2 доляра це сюди. Бем, let's go. <gasps> Зразу тако 20 за дефолт за цей бачив, віднялося. Обалденно. Опа. Welcome to my domain. Що це таке? Домен якийсь? Що, куди? Що, розширення територій? <laughs> Каже, я очікував на зустріч з вами. Я скелетон Стів, король мерців. Ого, обалдеть. І в чому прикол? Ми навіть його не бачимо, де він? Ви прийшли сюди, в мій отель. Одного дня я буду правити світом. Запам'ятайте мої слова. Достатньо говорити. Henchman attack. Ой-ой-ой, який henchman? Де henchman? Ого, нічого собі. А, це тепер вони тупо не будуть мене бити, да? А, да, диви, я прям ухиляюся. <laughs> Лол, прикольно. Диви. А Кен стоїть, тупо получає по голові. Лол. <laughs> Я поняв. А! У мене тут є певні проблеми. Певні проблеми, певні проблеми. Я біжу. <laughs> Я погнав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що нас троє осталося? Лол, нас осталося всього-навсього троє. Халепа, погано, погано. Так, давай я на себе трошечки їх, може, якось переагрю. Давай. Все, бем, я ухиляюся. Трошечки затримую їх. Давайте, давайте, да-да-да-да-да. Ну, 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 ну. Поможіть! <laughs> Обалдеть, обалдеть, за мною два кента женуться. Уже один, ладно. Ой-ой, ой-ой-ой. Якось би переагрити їх на себе. Активовуємо штучку. Ну підійди, атакуй! Атакуй, поки вони не дивляться на це. <laughs> Ой, да, прикол. Та хватить мене долупцювати за... Скільки там? Я забувся слова. <laughs> Фу, да, прикольно. Який жах. А я можу зараз видертись нагору, а? А ну. Не можу, не можу, там заборонили мені то таке робити. Обалдеть. Ну, ухиляйся, вообще прикольно, да? Анімація вообще балдеж. Та скільки можна? Якийсь обалдеть. Просто обалдеть. Як вони до мене достають? Я так далеко. Жесть. Давайте, атакуйте мене. А ти доставай, лома, лупи їх. Я не знаю, який має кулдаун на мою штуку. А ну? Заагрити? Ну да, конечно, получити по голові. А! Тихо, тихо. <laughs> Я трьох за собою веду. Обалдеть, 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 обалдеть. Як же ж круто. Як же ж круто. <laughs> Диви. Все, активовуємо штуку. Давай. Все, Фредбер поняв. Фредбер поняв, що робити. Come on, let's go. О! Больно, больно, больно. Хух. <laughs> Я скоро помру так реально. Який жах. Нам треба знайти десь останнього скелетона. Ось до він. Ау, здоровенькі були, лисий. Що стоїм? Диви. <laughs> Алло. А він вообще залагав, прикинь. Він прям реально залагав. А! Больно! Тихо, тихо, тихо. Все, давай, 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 розбивай, розбивай, розбивай. Все, ху-ху-ху, нарешті. Так, ви виграли. Але ви поживете, типу, недовго. <laughs> Ну-ну, ага. Побачим, побачим, побачим. Побачим, побачим. Каже, та ти не можеш спати прямо зараз. А чо? Я б знайшов спосіб якось захилитись. Це можна якось зробити? Походу, тільки за робукси? Напевно. Флекс. <laughs> Що це таке? Я ще й, по-моєму, завтикав, що нам треба зробити. Об'єктиви отако просто не пишуться. І що робити, виходить, я взагалі в душі не знаю, якщо чесно. Пішли, провіримо тоді. Може, щось десь добавилось? В принципі. Ну тут ось оця холодильник, оце, він продовжує горіти, типу. З ним нічого краще не стало. А що ж робити? Що ж робити? Я не прочитав, я не прочитав. Залиш лайк написали, поняв. До речі, вони кажуть правду, так то ставте лайки і підписуйтесь на канал. <laughs> Ви бачили, скільки непідписаних мене дивиться? А ну, виправляйте, бігом, бігом. Що робіть? Що робіть? Що робіть? Я не знаю, що робіть. А що це за біда? Диви, тут замурували і звідти якийсь типу як димок сочиться, поняв прикол? Лол, обалдеть. А диви, що я знайшов за бакси так-то. Тут можна купити поїсти, можна купити аптечку і сокиру. А що якщо я куплю реально зараз отаку курочки трошки і отаку ам-ням-ням зроблю? Плюс 5 хп. А вона має безкінечна, плюс 7 хп. А ну, знову плюс 5. А, ось до uses, типу 1. Показує, скільки мені доступно ще того, щоб я, ну, з'їв. І, в принципі, 5 раз курку можна їсти. Я поняв. Цікавенько, цікавенько. Про те, що робити, не зрозуміло. Вообще не знаю, вообще абсолютно. Але, в принципі, друзі, режимчик достатньо таки цікавий. І якщо ви хочете, щоб я допройшов його до кінця, то підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайдени. І так я зрозумію, що туди треба повернутися. Ну, а на цій ноті цей відеоролик підійшов до свого завершення. Тож, з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.